Зовсім скоро на нас чекає сезон спеки. Як мінімум чотири-п'ять наступних місяців будуть досить гарячі. Тому наша наступна новинка дуже актуальна. Раді представити компресорні портативні холодильники від Voin моделі ві сі сі еф двадцять п'ять та ві сі сі еф тридцять п'ять. Це мобільне охолодження для авто, дому та поїздок. Ви зможете якісно зберігати їжу та напої для ваших подорожей. Адже мінімальна температура тут до мінус двадцяти двох градусів за Цельсієм. Живлення від авто дванадцять двадцять чотири вольти та від мережі двісті двадцять. Цифровий лед дисплей, зручне та зрозуміле керування, можливість керування з додатку Smart Life, встановлення на Android та iOS. Завдяки високоефективному компресору підтримується стабільне охолодження та замороження навіть у спеку. А робота холодильника забезпечується навіть під нахилом у тридцять градусів. Присутня інтелектуальна система енергозбереження, вентилятор з низьким рівнем зносу та динамічна система вентиляції внутрішніх агрегатів. Та не забуваємо про трьохступеневий захист акумулятора. Два режими охолодження – MAX – швидке охолодження та еко-охолодження з низьким енергоспоживанням. Два порти для зарядки ваших пристроїв ю ес бі Type A та ю ес бі Type-C. Модель ві сі сі еф двадцять п'ять. Об'єм двадцять п'ять літрів, вага тринадцять і два кілограми, габарити шістсот шістдесят чотири на триста сорок шість на чотириста міліметрів. Та модель ві сі сі еф тридцять п'ять. Об'єм тридцять п'ять літрів, вага тринадцять і сім кілограма, габарити шістсот шістдесят чотири на триста сорок шість на чотириста п'ятдесят п'ять міліметрів. Гарантія один рік на сам компресор та три роки на холодильник. Вибирайте потрібний варіант, отримайте автономного помічника та ніколи не переймайтесь за збереження вашої їжі та напоїв у спекотний період.